Ever you also state that uh,
тридцяте квітня дві тисячі двадцятого. Голова місії США при О Б С Є Джеймс Гілмор робить шокуючу заяву. Росія використовує в анексованому Криму каральну психіатрію. Тобто абсолютно здорових людей за незгоду з окупаційною владою кидають у психлікарню, де починають примусово лікувати. Американський дипломат заявив, що щонайменше двоє кримськотатарських політв'язнів Яшар Муедінов і Раїм Айвазов перебувають у багатотижневому психіатричному ув'язненні. Він додав, що тактика каральної психіатрії мала місце в минулому і була залишена позаду, але зараз її застосування знову відновлюється проти політичних опонентів. Каральна психіатрія – жахливий винахід двадцятого століття. Місце його застосування – виключно Ес Ер Ес Ер, Росія. Машина часу вирішила нагадати, як це було. Історія не донесла до нас конкретного автора диявольського задуму каральної психіатрії. Відомо, що у далекому тисяча дев'ятсот двадцять першому у психушку заприторив свою політичну опонентку Фелікс Дзержинський. Практикував таке і генпрокурор Ес Ер Ес Ер тридцятих Вишинський. Проте до шістдесятих років двадцятого століття це були винятки з правил. Радше навпаки, за Сталіна психлікарні ставали місцем, куди ховалися від розстрілів і гулагу.
Известный случай. Был такой знаменитый московский театральный режиссер Равенских, который сохранил свою жизнь, потому что несколько лет играл психически больного в московской психиатрической больнице. Но он так доигрался, что потом уже до самой смерти у него были проявления некоторые там подергивания.
Розквіт каральної психіатрії припадає на шістдесяті-сімдесяті роки. По всьому совку починають зводити так звані спеціальні психіатричні клініки тюремного типу. Медперсонал – працівники ка де бе. При цьому визнання тих, хто думав інакше, божевільними, а відповідно і відправлення їх на примусове лікування до психіатричних установ відбувалося згідно з чинними у Ес Ер Ес Ер медичними нормами.
Была необходимость как-то напугать страну. Когда э, вы попадаете в психиатрическую больницу, где у вас срока нет, вы можете и всю жизнь просидеть, и несколько лет просидеть. Это решает. Где-то там приговора нет. Вы не знаете, что с вами будет через какое-то время.
Маховик каральної психіатрії починав розкручуватись з того моменту, коли за рішенням суду вільнодумців відправляли на судово-психіатричну експертизу. Зазвичай вона проводилася в науково-дослідних інститутах. Звідси майбутні пацієнти радянських психушок виходили, верніше їх виводили, під охороною з діагнозом уповільнена, російською вялотекущая шизофренія.
Лекцию читал э, тогда директор института, профессор, генерал-майор одновременно э, Морозов.
Один из судебных психиатров задал э, профессору вопрос. Скажите, что такое вялотекущая шизофрения? Профессор, академик Морозов, улыбнулся и сказал очень четко. Понимаете, коллеги, это когда галлюцинаций нет, бреда нет, а шизофрения есть.
Одним із перших найвідоміших жертв каральної психіатрії став український радянський генерал Петро Григоренко, герой Другої світової війни, командувач дивізією. У шістдесятих він раптом почав критикувати сталінізм і навіть Хрущова. У шістдесят четвертому влада позбавила Григоренка офіцерського звання і всіх нагород та пенсії. Проте він не зупинився. Посадити героя війни не випадало, і тоді його вирішили зробити божевільним. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому психіатр Семен Глузман підготував експертизу, в якій визнав Григоренка психічно здоровим. Попри це, Григоренко опинився в божевільні, а сам Глузман на лаві підсудних, а згодом в таборах суворого режиму за антирадянську діяльність.
Далеко не все психиатры в Советском Союзе были готовы идти на такие злоупотребления. Ну, вот я далеко не буду ходить. Стус, наш Василь Стус, он рассказывал о том, как он здесь, на территории, проходил экспертизу. Известный тогда судебный психиатр, он задал ей в присутствии других людей простой вопрос. Ну что, будете делать из меня дурачка? На что она, остановившись, очень внятно и громко сказала: нет, мы этим не занимаемся.
І справді, відомим українським дисидентам, які добру частину свого життя відбули у психлікарнях, ярлик «дурачка» штампували не в Києві.
Было место, где ставили диагноз, если нужно было, то и лягушки могли поставить диагноз шизофрении, и лабораторные крысы. <clears throat> Это место называлось четвертое специальное отделение Института Сербского в Москве.
Науково-дослідний інститут імені Сербського був одним із найстрашніших місць для вільнодумців ес ер ес ер. Його відвідини майже гарантували путівку на лікування від уповільненої шизофренії у місця не менш страшні. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, Дніпропетровськ, У Ер Ес Ер. У місті ударними темпами зводять психіатричну лікарню спеціального типу. Вона більше схожа на тюрму, огороджена парканом і колючим дротом. На вежах чергують автоматники. Сюди направляють дисидентів, яких не змогли зламати в інших лікарнях. Примусове психіатричне лікування тут проходили Анатолій Лупиніс, Микола Плахотнюк, Леонід Плющ, Василь Рубан, Йосип Тереля. Після звільнення значна частина в'язнів помічали у себе раніше відсутні невротичні симптоми – втома, погіршення концентрації уваги, збудливість, дратівливість, нічні кошмари, гостре почуття туги.
Те, що я читав, те, що говорили про каральну психіатрію українську в Дніпропетровську, це було за межею зла. Це була крайня, крайня, ну, е, е, там людина практично не могла вижити.
В цій дніпропетровській психлікарні, де могли говорити, були психіатри, де більшість психіатрів були працівниками ка де бе, ну переважно всі. Одна з них говорила, що мене не цікавить ваше здоров'я, мене цікавить, що ви проти партії радянського народу, допустимо, Леоніду Плющу. От. Що, пане Плющ, ви розумна людина. Ви розумієте, що ви і іншим, що ви звідси не вийдете.
Когда уже в свободные горбачевские времена я беседовал с Миколой Плахотнюком, я считал себя экспертом, все-таки я бывший зэк, я психиатр. Когда он мне рассказывал бытовые подробности своей девятилетней жизни в советской психиатрии, он девять лет, по-моему, отсидел. Я молчал, но я про себя думал с ужасом. Боже мой, как мне повезло, я был на курорте.
До Плахотнюка приїхали з Держбезпеки, щоб взяти свідчення у нових справах. Він відмовився, покликаючись на те, що його вважають за неосудного і тому його свідчення недійсні. Нічого, ми вас пошлемо на нову експертизу, там вас визнають за здорового. Плахотнюк відмовився. Леонід Плющ у «Карнавалі історії».
Миколу Плахотнюка заарештували у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. У зловісному інституті Сербського йому поставили діагноз шизофренія з манією переслідування, періодично неосудний. Починаючи з двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого, дисидент проходить примусове лікування в Дніпропетровській, а з вересня сімдесят шостого у Казанській тюремній спеціальній психіатричній лікарнях. Неодноразові висновки медичних комісій про припинення примусового лікування у сімдесят четвертому, сімдесят шостому і сімдесят сьомому роках відхилялися судом. З психіатричної лікарні Плахотнюка випустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, через дев'ять років.
Почему Плахотнюка? Потому что Плахотнюк был малоизвестен, потому что он не дал оперативные данные, которые от него требовали.
Вимога до дисидентів відмовитися від своїх шизофренічних переконань підкріплювалася активним курсом лікування, введенням в організм психотропних препаратів. Два рази на день кололи галоперидол. Стан хворого потроху загальмовується. Він ходить з погаслим зором, схиливши на бік голову, з рота тече слина, і він її не витирає, бо йому байдуже. М'які місця на руках і сідницях твердіють і кровоточать від заштриків, бо кров починає погано згортатися. Через півроку пацієнтові замінюють уколи на таблетки. Лікування в лапках триває від п'яти до двадцяти п'яти років.
Неосудним, тобто пацієнтом психлікарні суворого режиму, було визнано математика і відомого публіциста Леоніда Плюща. У липні шістдесят восьмого Плюща звільнили з роботи у зв'язку з тим, що він написав до газети «Комсомольська правда» різку статтю з приводу суду над російським дисидентом Гінзбургом. Згодом Плющ почав публікуватися у самвидавівській «Хроніки текущих событий» і розповсюджувати «Український вісник», редагований В'ячеславом Чорноволом. У шістдесят дев'ятому він стає членом ініціативної групи захисту прав людини в ес ер ес ер. п'ятнадцятого січня сімдесят другого його заарештували і звинуватили за статтею «Антирадянська агітація і пропаганда» з метою підриву радянської влади. Через рік, у січні сімдесят третього, суд визнав, що Плющ вчинив злочин у неосудному стані.
Плющ на любые вопросы следователя говорил: я не собираюсь, дословно попытаюсь вспомнить, я не хочу, не буду сотрудничать с фашистской антисоветской организацией, с ка гэ бэ. Ну, что делать с таким человеком?
Щоправда, я й сам на той час стаю малоцікавим співрозмовником. Через дію ліків все стає нудним. Читати й думати бажання немає. Від політики зовсім верне. Побачені книжок, на які так чекав, уже не хочеться. Навіть більше, страх перед ними. Раптом дружина знову побачить судоми від галоперидолу. Леонід Плющ у «Карнавалі історії».
У січні сімдесят шостого Плюща видворили з ес ер ес ер до Франції. Міжнародна комісія західних психіатрів визнала його психічно здоровою людиною. Того ж року Плющ пише автобіографічну книгу «У карнавалі історії», в якій дає оцінку дисидентському рухові, системі та згадує поневіряння у Дніпропетровській психушці. Пише Плющ і про легендарного Анатолія Лупиноса, який, пройшовши табори і психушки, дочекався незалежності, стояв біля витоків УНА-УНСО і навіть встиг повоювати у Чечні проти Росії.
До Анатолія Лупиноса спочатку ставились добре, але пізніше він викрав свою історію хвороби і написав заяву, в якій розкрив усю фальшивість, брехливість і нелогічність комісій, що ставили йому діагноз, і зажадав контрекспертизи. До нього також приїжджали з ка де бе, про щось розмовляли. Після цього проти Анатолія вжили нові сильні ліки сильної дії – депо, виготовлені в С Ш А. Він, людина надзвичайно мужня, занепав духом. Леонід Плющ у «Карнавалі історії».
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому головний психіатр Міністерства внутрішніх справ ес ер ес ер професор Рибкін оглянув Лупиноса і зробив висновок – скасувати лікування і виписати в найкоротший термін. Але суд йому відмовив.
У сімдесят шостому Лупиноса перевели до Алма-Атинської спеціальної психіатричної лікарні, а оскільки Дніпропетровська тюремна лікарня не прислала історію хвороби, то його почали лікувати наново. У сімдесят восьмому медкомісія представила Лупиноса на виписку, але суд знову призначив примусове лікування. Загалом Анатолій Лупиніс провів у спеціальних психіатричних лікарнях одинадцять років. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Гельсінкі. Лідери тридцяти п'яти країн Європи та Америки збираються у столиці Фінляндії, щоб підписати так званий заключний акт Наради з безпеки та співробітництва у Європі.
Undoubtedly. Вечером бар. Bars in the evening. Oh, no, no, no.
Насправді, члени радянської делегації трохи неправильно поінформували свого вождя про суть Гельсінських угод. У них йшлося про непорушність кордонів, невтручання у внутрішні справи суверенних країн та права людини. Все те, чого С С С Р і його правонаступник Росія навіть не збиралися виконувати. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Нобелівську премію миру отримує британська організація «Міжнародна амністія». Заснована на початку шістдесятих, вона була покликана захищати права в'язнів сумління. Зокрема, у сімдесятих впритул зайнялася захистом політзеків в Радянському Союзі. У сімдесят сьомому член організації американка Айріс Акагоші почала писати листи невідомому їй в'язню з України Зиновію Красівському. Протягом двох років вона написала тридцять листів і на жоден з них не отримала відповіді. Інший втратив би надію, проте Айріс продовжувала відсилати звістки і у сімдесят восьмому таки отримала відповідь. Зиновія Красівського саме випустили з львівської психлікарні, де каральна система намагалася вилікувати його від українських переконань. Про Зиновія Красівського можна знімати пригодницький фільм «Арешти і втечі», знову арешти, відсидка, амністія, новий виток боротьби і ще один арешт. Жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого на Львівщині, Тернопіллі та Івано-Франківщині починає розповсюджуватися самвидавський журнал «Воля і Батьківщина». Його видає організація «Український національний фронт», яка ставить за мету добитися незалежності України у ненасильницький спосіб. У Ен Еф відправляє відкриті листи на адресу двадцять третього з'їзду ка пе ер ес і керівнику Компартії У Ер Ес Ер. Адресати викликають на килим керівників ка де бе з вимогою розшукати сміливців. Марно. Аж у березні шістдесят сьомого Держбезпеці вдалося арештувати частину керівництва Українського національного фронту. Одного із лідерів У Ен Еф, Зиновія Красівського, засуджено до сімнадцяти років тюрем, таборів та заслання. Але у сімдесят другому, після першої п'ятирічки, його відправляють на примусове лікування у психлікарні. У сімдесятих на Заході друкують «Чорновіл Пейперс», так переклали лихо з розуму В'ячеслава Чорновола. І українськими в'язнями сумління зацікавилася міжнародна амністія. Так, зокрема, і почалося багаторічне листування Айріса Кагоші та Зиновія Красівського. Не в останню чергу завдяки міжнародній амністії було перервано восьмирічне примусове лікування Красівського у психлікарнях.
Дорога Айріс, переді мною тридцять один лист. Твій лист. І мені в голові не вкладається, як я маю на них відповісти. Та вже якось воно буде, благо я маю для цього і умови, і можливості. Зиновій Красівський.
Дорогий Зиновію, дуже сподобалась ваша фотографія, і ми, жінки, поводили себе як підлітки з новою фотографією своєї улюбленої рок-зірки. Айріса Кагоші, Нью-Йорк, дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого.
Проте радість вільного спілкування була недовгою. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому Красівського знову запроторили за ґрати за антирадянську діяльність. Переписка тривала.
Мій найдорожчий Зеню, після того, як дещо розвіявся мій шок через твій від'їзд з Моршина, я ще більше хвилююся про кожного з вас. І раптом я усвідомила, що ми стали чимось на зразок сім'ї. Від цього життя моє збагатилося. Я думаю, що ця думка принесе й тобі відчуття затишку і тепла. Час і простір, звичаї і мова втрачають своє значення. Здається, щезають навіть межі індивідуального, коли зливаються почуття і стають одним цілим. З любов'ю, Айріс.
Люба Айріс, продовження моєї епопеї має дещо видозмінений характер. Матеріальна невлаштованість, сибірська погода і суцільне сіре, вистигле, безсонячне небо. Було би, напевно, сумно, і плекати би мені скорботу своєю кров'ю, але на десятий день прилетіла до мене Олена і привезла ніби нектар і амброзію. А, між іншим, і твої листи. Я без особливих труднощів прочитав їх, бо осяг ази англійської граматики і маю деякий запас слів. І, признаюся тобі, від напливу почуттів розтопився, як віск на сонці. Дякую. Дуже щиро дякую. Вітаємо з Різдвом Христовим, Новим роком. З великою любов'ю. Зеньо, Олена.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Зиновій Красівський вийшов на свободу і одразу включився у правозахисну діяльність. Помер у вересні дев'яносто першого, після проголошення незалежності України. Трохи раніше, у вісімдесят сьомому, не стало Айріса Кагоші. Лише наступного, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, в ес ер ес ер припинила свою діяльність система каральної психіатрії.
В семидесятые годы, в начале семидесятых, был пик злоупотребления. Потом начиналась кампания на Западе, их выгнали из Всемирной ассоциации психиатрической. И они начали понимать, что нужно сокращать количество.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому шістнадцять психлікарень спеціального типу ем ве ес ес ер ес ер передали до Міністерства охорони здоров'я, а п'ять лікарень ліквідували взагалі. З психіатричного обліку зняли сімсот сімдесят шість тисяч пацієнтів.
Утім, сучасна Росія Путіна, вочевидь, вирішила повернутися до брежнівсько-андроповських рецептів. Весь світ був вражений примусовою експертизою психлікарні одного з лідерів кримсько-татарського меджлісу Ільмі Умерова. Майже місяць чоловік провів за лікарняними ґратами. Тепер ось нові випадки. Як бачимо, історія повторюється і зовсім не у вигляді фарсу. Незнання історії не звільняє від відповідальності.